Привіт усім, друзі! Сьогодні поговоримо про те, наскільки дрони важливі у рятувальних та військових місіях. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! Загалом для рятувальних операцій дрони можна поділити на два типи. Перший – це FPV. FPV-дрони – це невеликі дрони, для керування якими треба одягати спеціальні окуляри, в яких ви бачите через камеру в дроні все від першої особи. Другий тип – це звичайні дрони, які керуються з пульта. FPV-дрони, зокрема, відомі своєю маневреністю та можливістю робити точні рухи, як того забажає сам оператор. Також їх маленький розмір дозволяє проникати у важкодоступні місця. Однак для їхнього ефективного використання потрібні високі навички пілотування. Їх складно освоїти, але вони чудово підходять для операцій, де потрібна висока швидкість і точність. Інші дрони, такі як DJI Mavic, простіші в управлінні. Вони оснащені ширококутними камерами, які дозволяють проводити розвідку на великій території. Завдяки тривалій автономності польоту та легкості використання їх часто застосовують для пошукових операцій. 6 лютого 2023 року південну частину Туреччини та північну Сирію сколихнули два потужні землетруси магнітудою майже 8 балів, в результаті яких загинуло понад 50 тисяч людей. Дрони типу DJI Mavic використовувалися для пошуку людей з висоти та оцінки самих руйнувань. Вони оснащені тепловізорами, які можуть виявити людей навіть уночі. Завдяки FPV-дронам оператори проникали у щілини завалених будівель, куди не могли дістатися рятувальники, та дивилися, чи немає там когось із людей. У цьому випадку швидкість реагування дозволила врятувати багато життів. У серпні того ж року частину Непалу накрила повінь. Дрони допомогли врятувати мешканців села, які виявилися відрізаними від решти світу. Завдяки тепловізійним камерам вдалося виявити людей, які перебували на дахах, і передавали їхні координати рятувальникам. Також дрони використовуються для моніторингу рівня води та доставки медикаментів і продуктів. Та й далеко ходити не треба. Дрони кожен день допомагають воїнам та рятувальникам в Україні. Дрони – це технологія, яка дійсно змінює світ рятувальних операцій, даючи змогу швидко реагувати в надзвичайні ситуації. Вони допомагають не лише у військових місіях, а й у цивільних завданнях, стаючи незамінним інструментом для рятувальників у всьому світі. З приводу дронів можете звертатися до нас у магазин Zelen Store. У нас є якісні дрони всіх видів за приємними цінами. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на цей канал та інші наші соцмережі. До зустрічі!